Шановна Чернігівщина, ще раз вітаю сьогодні. Нетрадиційно багато відеозвернень. Тільки що відбулось низка нарад щодо енергетичної безпеки, як з представниками Укренерго, Офісу Президента, так і на місцевому рівні з керівництвом Чернігівобленерго. Коротко про те, що можна казати. Перше, дійсно багато об'єктів на території нашої країни пошкоджено, нанесений удар ворогом, і певний період часу будуть відбуватись часткові відключення, і вже зараз відбуваються часткові відключення споживачів, як бізнесу, так і населення, для стабілізації ситуації на енергоринку. Звісно, ці відключення, вони на Чернігівщині мають вимушений характер, адже ми маємо зробити все, щоб якомога система в цілому по країні запрацювала. Прошу з терпінням поставитись до таких відключень. Повторюсь, ми вже пережили один раз непрості часи, і ми точно з цим впораємось. Ворогу нас не здолати, і такими своїми діями він тільки підсилює нашу лють. Це перша теза. Теза друга. Звернувся до представників, керівників органів місцевого самоврядування області. Я прошу у вечірні години тимчасово сьогодні обмежити, в тому числі і вуличне освітлення, підсвітку будівель, сітілайти. Це дуже важливо також для якомога швидшого відновлення нашої енергосистеми. І теза третя. Продовжуються панічні вкиди стосовно наступу ворога, як з боку Сеньківки, Яриловичів, Добрянки. Ще раз прошу вас, користуйтесь, будь ласка, інформацією з офіційних джерел. Офіційними джерелами в області є оперативне командування «Північ», угрупування військ Чернігів і Чернігівська обласна військова адміністрація. Не довіряйте слухам, не дозволяйте ворогу поширювати паніку. Якщо ворог прийде на нашу землю, таке може трапитись, то точно він отримає гідну відсіч. Дякую вам. Давайте трошки потерпимо ці тимчасові відключення електроенергії. Дякую. З вірою в Бога і в Збройні Сили України.